2000 гривень за додаткові витрати на електроенергію. Влада Івано-Франківська вирішила допомогти містянам, які мали б отримувати тепло від котельні на Індустріальній. Проте батареї багатьох людей досі холодні. Чи врятують гроші ситуацію і чому отримати їх можуть не всі? Денис Лужний розкаже.
Котельня на вулиці Індустріальній, яку заледве запустили в листопаді, уже неодноразово припиняла свою роботу. Зараз вона зупинилася знову. Люди обурюються через холоднечу у квартирах, а місцева влада пропонує їм 2000 гривень компенсації.
Ухвалили таке рішення, що ті споживачі, а у нас сьогодні 45 будинків, які споживаються від котельні індустріальні, які не від'єдналися станом на 1 листопада, пільгові категорії – це пенсіонери, малозабезпечені, багатодітні, зможуть отримати компенсацію в розмірі 2000 гривень на електрику.
Чиновники підрахували, при холодних батареях люди гріються електричними приладами.
В той час, поки є проблеми в цьому мікрорайоні значні з теплом, відповідно, люди гріються електрообігрівачами. Тому по 2000 гривень отримає помешкання пільгових категорій, підкреслюю, пенсіонери, учасники бойових дій, родини малозабезпечені, багатодітні. Ну, там перелік досить великий. Постараємося, щоб тепло було, але розуміємо, і що є незручності саме по котельні на вулиці Індустріальній.
Та людей це не надто влаштовує.
Компенсація, компенсація, вона тепла не замінить. Ніякі гроші ніколи не замінять людям тепла і здоров'я. І дітям, і такого віку пенсійного. Так що потрібно лагодити щось, літом щось робити, щоб ті труби не тріскали. Постійно потрібно працювати над цим. А це так найлегше. Беріть гроші. А що таке 2000 на сьогоднішній день? Це ж невелика сума, а люди мерзнуть.
Не має так бути.
Котельня має постійно працювати.
Звичайно.
Чи що там за 2000, там хіба на 2 дні, що це, от, що там на тік.
Буває таке, що якісь поломки в котельні час від часу. Я думаю, що ситуацію виправить мер і налагодить електроенергію.
2000 гривень то на скільки виходить на тих 300 кВт? Ні. Так, 300 кВт світла, то на зиму точно не стане.
Що буде з котельнею, покаже час. Оптимальний варіант для людей – індивідуальне опалення.
Що з 1 січня всі 45 будинків, які ще не мають дозволи на відключення, отримають можливість відключитися від централізованого опалення і отримати кошти в сумі 50 тисяч гривень на кожну квартиру. І таким чином ми за наступний рік хочемо вирішити повністю проблему з котельнею індустріальній.
Отримати фінансову допомогу та оформити компенсації за використання електроенергії для опалення люди зможуть, звернувшись із заявою до ЦНАПу.